Чернівецький перинатальний центр та благодійний фонд «Місто добра» об'єднали зусилля. Їх меморандум про співпрацю відкриває нові перспективи для покращення медичної допомоги та підтримки жінок, які постраждали від насилля. Деталі про це далі у сюжеті.
Вони потребують уваги, турботи, піклування і тепла, розуміння і професійних підходів у наданні медичної допомоги. Вони жінки, які опинились у скрутних життєвих обставинах, мешканки міста добра.
Звісно, раді, звісно, щасливі, тому що зараз у місті добра перебуває понад 60 мам, плюс няні евакуйовані з Миколаєва та Одеси. В основному це одинокі мами, це мами, які потерпіли через війну, втратили власний дім чи потерпіли через домашнє насилля. Є дівчата, які пережили сексуальне насилля, і в них часто немає ні можливості звернутися до лікаря, ні часу, ні усвідомлення, що це важливо дбати про своє здоров'я.
Цього дня всі мешканки міста добра мали змогу пройти детальний гінекологічний огляд, здати аналізи та отримати інформацію про правильне піклування за власним здоров'ям.
Наше завдання – це берегти і цінувати жіноче здоров'я кожної жінки, тому що жіноче здоров'я – це і репродуктивна функція, жіноче здоров'я – це комфорт для кожної жінки. Всі найкращі лікарі, акушери-гінекологи сьогодні тут для того, щоб надати висококласну медичну допомогу жінкам, які опинилися в складних життєвих обставинах. І сьогодні наші працівники, фахівці Чернівецького обласного перинатального центру, проходили ряд тренінгів, ряд навчань для того, щоб вміти спілкуватися, вміти оглядати, мати контакт з жінками, які потерпіли від гендерного насилля.
Окрім того, під час Дня здоров'я перинатальний центр підписав меморандум про співпрацю з благодійним фондом «Місто добра».
Сьогодні ми підписали меморандум про співпрацю з містом добра, і ця акція розпочинає довгу плідну співпрацю в наданні якісної, висококласної медичної допомоги жінкам, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Цей меморандум лише початок спільного шляху до змін у краще, де кожна зможе відчути тепло та отримає всю необхідну підтримку, каже засновниця міста добра.
Ми щасливі, що в нас тепер є ще одна дуже важлива співпраця з перинатальним центром. Сьогодні ми підписали меморандум, і тепер над містом добра буде ще одна парасолька чарівників, чарівників здоров'я, які дбатимуть про здоров'я наших мам, тих, хто дійсно потребує уваги, ті, хто дійсно давно не мав можливості звертатися за допомогою до лікарів. І для нас це чудесний день здоров'я, важливий день. І сьогодні розпочався ще один такий Світлий, гарний відлік нової сторінки в історії міста добра.
Медичний директор міста добра також додає, що така допомога – це ще один крок до соціалізації їх підопічних для підвищення їх самооцінки.
Ми довольні. Чому? Тому що жінки будуть отримувати якісне покриття акушерською, гінекологічною службою, класними жіночими узістами, как би, і ми раді цій тісній співпраці.
А користуючись нагодою, працівники перинатального центру закликали усіх буковинок дбати про своє здоров'я, регулярно проходити медичні огляди та звертатися за фаховою підтримкою у разі потреби. Діана Добинда, теми дня, ТВА.